Усім привіт, друзі! От вчора я заказав в'юни, от 40 штучок, і сьогодні вони до нас прийшли. Зараз буду йти на нову пошту забирати. Но їх я буду пускати не в цей став, а от в цей. Зараз покажу. От оцей ставочок. Невеличкий ставчик, бо вони не люблять глибини тут. У нього є міста, він не дуже глибокий. От. Будемо їх в цей ставчик пускати. І ще по дорозі заїдемо, якщо будуть на базарі, візьмемо пару амурчиків з карасиком і також кинемо в цей став. Їду з нової пошти, везу в'юнів. Заказав 40 штук. Ось де вони мені прийшли. Зараз буду вдома відкривати. Будемо дивитися, які вони і як доїхали. От, друзі, подивіться, прийшли мої в'юнчики. От 40 штук. Не дивлячись на те, що їх вчора в час відправили, і сьогодні вони прийшли в 4 часа дня. От всі живі, всі здорові. От я дивився. От. І чудово себе почувають. Що ж, їдемо на став їх випускати. Тут не видно. Ось до мене на ставу, став ще покритий льодом, ось трошки вже розставши, ну і там біля монаха. От зараз їх запускати.
Юра, ти зараз випустиш, і вони всі на пол випадуть.
Да, Ні.
Пару. Зараз вкусе.
Не вкусе, Богданчик. Ось такі вони невеличкі. От. Будемо запускати.
Попливла.
Богдан, не йди, бо впадеш.
Ну, йди, бо впадеш.
Не впаду, я буду трогати їх палку. Ой, та чого? Попливли, попливли.
Там де видно, в'юнчик стоїть. Там де один. Там де другий. От. Ну, хай живуть. Ось ще взяв ось до карасиків.
Разом кину от. І таких от два амурчика по кілу з копійками. Що ж, будемо пускати нашого амура. А дивіться який. Десь чіпек пливе. Ох, як пішов. Ніфіга собі. <laughs> Це добре. От карасик, бачу, один придушений. Ну, а цей якийсь я бачу трошки більш придушений. Подивись, як піде. Да. А, ні, ні, пробує. А, і на мілину. Зараз ми трошки поправимо. Опа. О! Пішов. От чудово. Два амурчика і два чудово пішли. Що ж, тепер карасики. Один, бачу, трошки такий. Вряд ли виживе. А остальні от себе чудово чувствують. Що ж, запускаємо. Ох, як пішли. <laughs> Не знаю, чи видно. От всі пішли, одненький тільки. Трошки придушився, взяв медихи, але йому буде каюк. От подивіться. Не знаю, чи вам видно рака. От рак вже йде до нашого карасика, який, як кажуть, Богу душу отдав. Раки є, все чудово. Як бачите, все пройшло добре. Ставочка трошки запустив. От завтра ще привезу сюди амурчиків. Мені дали номер телефона, такі по пів кіла. От з десяточок кинемо їх сюди. Подивимося, як вони справляться з нашою зарибкою, а саме з кропивкою. І да, друзі, в квітні будемо зарибляти вже наш главний став, от самий більший. Карп, товстолоб, амурчик, можливо, трошки форелі кину, якщо знайду. Ну і ще раз, до зустрічі!